В Одеській військовій академії пройшли практичні заняття, присвячені безпеці військовослужбовців в умовах повсякденної діяльності. Особливу увагу приділили об'єктам та техніці, в експлуатації якої військовослужбовці роблять типові помилки, нехтуючи елементарними вимогами безпеки.
Якщо, допустимо, людина не буде навчена по той роботі, яку вона повинна виконувати, не буде знати особливості техніки, яку, яку вона експлуатує, і заходи безпеки, які можуть, яка, яку вона може порушити, то вона може не тільки собі нанести е, якусь шкоду, але й людям, які оточують в цей час її.
Учасники навчання ознайомилися з вимогами безпеки під час експлуатації озброєння та військової техніки, а також роботи з отруйними рідинами. Окрім того, курсанти відпрацювали алгоритм дій під час надання першої долікарської допомоги військовослужбовцям, які зазнали травм.
Ми на практиці вчимося, як правильно в майбутньому, коли ми будемо офіцерами, начальниками, ем, розвертати, тобто все підключати, так як на теорії, тепер ми на практиці це все робимо.
Пройшовши навчання, майбутні офіцери вкотре пересвідчились, наскільки важливо дотримуватись вимог безпеки. Завершилися заняття підсумковими заліками. Олексій Масийчанок, Анастасія Ільяш.